Вітаю усіх на своєму каналі. Я тут на базарі купила дуже гарненьку ось таку качку і хочу її запекти. І поділюся з вами своїм рецептом, як я буду її запікати. Її би дуже було б добре зафарширувати всередину фаршем, но внутрішніх печінка, серце там трошки мало для фаршу. Я їх буду давати цілими, а всередину ще додам 2 яблука, а саму качку я просто натру сіль, перець, приправою хмелі сунелі і ще можна змастити медом. Но мед має властивість трішки пригорати зверху, і тому мед я додам, буду змащувати медом тільки всередині саму качку. Ну от, намазала я вже качку. Всередину я дала внутрішні, це печінку, серце та желудок цілими. Також дала 2 яблука і ще намазала середину качки десь 2 чайними ложками меду. От, зверху я медом не мазала. Так, потім я ще дала моркву і цибулю, я її просто по краям ось так розклала. І ще долила десь 1,5 склянки води. І поставила духовку на 200 градусів і ставлю її десь на 2 години запікатися. І ще качка в мене буде запікатися в гусятниці під кришкою. І ставлю її в духовку на 200 градусів на 2 години десь. І так, пройшло вже 2 години. І ось так виглядає качка. Здається, непогано так підсмажилася. Зараз я її перекладу на тарілку і подивимось. Переклала я вже качку на тарілку. І от така вона получилась. М'ясо таке м'ягеньке вийшло. Добре просмажилось, пропеклося. І до качки піде аджика домашня, грибочки, пюрешка та огірки з помідорами консервовані. До речі, в мене є ще дуже хороший рецепт рулету зі свинячої рульки. Кого зацікавить, я залишу силочку під цим відео. Так що усім смачного, усім гарного вечора, доброго настрою та до зустрічі!